Друзі, всіх вітаю! Всім бажаю приємного понеділка. Я на плесі, а в об'єктиві камери качки, селезні і качки. Багато тут голубів, ви погляньте скільки. Добре, коли вони ходять по підлозі, якщо злітають з переляку, треба відходити, тому що не факт, що вони вас не зроблять багатим. А я прямую до цього лебедика. Це мій Прометей. Він одинак, зграя із шести дорослих гарних лебедів його не сприймає. А я тут невеличкий тормозок приготувала. Це він все полюбляє, але апетит у нього не дуже такий, щоб гарний. Він сумує. Взиму там люто холодно, відправляється у вирій, і їх шлях повз нашу Україну. Незамерзлі водойоми приваблюють їх, тому що це перш за все кормова база. Вони тут зупиняються і, коли нема морозів, чудово зимують. А от і вся флотилія. Їх тут шестеро, і вони такі більш агресивні. Вони ганяють його. Кормова база тут в основі. Цю птаху я назвала Прометеєм. Чому Прометеєм? Тому що він розпалив вогник у моєму серці, приніс його. Чиститься. Такі водні процедури ранкові приймає. Гарна птаха. І йому вкупі, в гурті було б веселіше. Але так, якось він сам, там здорові, його вони проганяють. Десь він дав слабинку, знаєте, як, як і в людському житті так буває. Але вичищає пір'ячко.
Холодної води вони не бояться, коли вона... Там плюсова температура по-любому. Качки плавають, гарна природа. І погляньте на цю флотилію. Вони ж пливуть все-таки сюди. Вони ж паразити сюди пливуть. Дивіться його реакція. Він уже не дожидаючи, що почнуть його ображати, взяв курс і пливе далі. Не дають мені поспілкуватися з ним наодинці. Ну нічого, я щас зловлю момент. Що кургикаєте? Що кургикаєте? Він під берег іде. У нього ще, по-моєму, і щось з лапкою, тому що часто можна спостерігати, як він її піднімає. Також в інтернеті вичитала, що піднімає лапку, це коли спить, під одну крило ховає лапку, під інше ховає голову, і так лебеді, на, стоячи на одній лапці, проводять свою ніч, спочивають. На ніч вони з води виходять, так по очереті десь знаходять собі уютне містечко. Як можна урегулювати цей процес, щоб вони її не ганяли? Це тільки єдиний вихід, щоб він став більш сильним, мужним. Он, погляньте, розправив крила і як зараз буде атакувати його. Дзьобом своїм за хвоста щипає, проганяє. Я так розумію, що це молодий також самець, і той вожак зграї. Качки кричать. Цікава у них тут фауна на плесі. Просто відпочиваєш душею. Приходиш, дихаєш повітрям і спочиваєш частково.
Заряджаєшся енергією на ранок. Ранком на день, отак. Так, сімейство із шести красенів на березі. Лебеді відносяться до сімейства качкових. Я не орнітолог, тому так дуже не розуміюсь, чому не гусакових, гусиних, чи може гуси також до качкових відносяться. Але такі здорові качки. І на водоймі, де вони проживають, то не завжди качкам мило. Вони їх ганяють, проявляють агресію. Такі вони ці птахи. Зараз вони трошки в сторону відпливуть, а там, бачите, білий лебедик. От маю велике бажання його погодувати. Не приймають вони його в свою зграю аж ніяк. Чиститься, гарнюсінький, чистюсінький, але одинокий. Так проходить харчування мого так чуточку підопічного, кличка котрого Прометей. Погляньте, який чудовий лебедочок. Зграя поплила десь далі туди, там хтось їх харчує. А я ловлю момент, висипала йому тут кашку, котру зварила всю. І він там спокійненько собі її поїдає. І у нас таке спілкування. Качки якісь новини розказують одна одній.
Так, любий друже, і перезимуємо. Сподіваюсь, зима буде тепла, а якщо буде холодно, то вас обов'язково з цього плеса заберуть. Є там будинок, куди вас розташують добрі люди. І все буде добре. До наступного відео. А йому смачного, приємного смаку.